Чому пілотного? Бо все залежить від вашого фідбеку, а не моїх вмінь літати. Скільки там вже минуло? Місяць, два. Саме час розповісти вам про новинки цього місяця в рубриці ОНҐОІНҐ МАРАФОН. І якщо хтось забув, то зазвичай, а точніше поки лише в одному випуску, я розповідаю про аніме, котрі нині виходять в сезоні. Швиденько із загальними враженнями та коротким описом зав'язки, аби було зрозуміло, про що тайтл. І поки я ще не почав навалювати потужного крінжу, можете підписатися на Телеграм або стати спонсором на BuyMeCoffee, як ці прекрасні гігачади.
Дякую, піпси.
Хто з вас любить спорт? Можливо, ходить в зал, грає баскетбол з кентафуріонами біля дому, а може, просто бігає в м'яча. Але хтось точно забив на то все і любить спорт лише на екрані. Синя в'язниця підійде і першим, і другим, і третім.
Що там йде далі? Що після трьох?
Наскільки багато футбольних матчів було програно із-за невдалого пасу? Так і починається історія Ісагі Йойчі, котрий під впливом статистів у команді дав пас та програв важливий матч. Все його життя присвячене футболу. Ще з дитинства він ганяв хлопаків у дворі, а тепер відчуває себе лузером, кар'єра котрого так нормально і не почалась. Всі проходили через цей етап, правда? Але вдача не покинула його повністю. На дізмораличах йому приходить лист з запрошенням на елітну програму тренувань. Тож, вхопившись за цей шанс, він прийшов на збір в заданий день. Сенс програми в тому, аби зробити найкращого нападника або ж форварда у світі, аби Японія нарешті показала всьому світу, як грати у ваш цей футбол. Абсолютно кожен, кого запросили, є нападником і може бути як досить успішним, так і перспективним, але досить середнім, як Ісагі. Стара модель футболу застаріла, грати в пас не приведе до успіху, мало грати як хороша команда, треба перемагати, втоптувати чужі мрії в бруд, бути егоїстом, сприймати м'яч як свою власність, вигризати горлянку за гол. Ось якому футболу вчить програма «Синя в'язниця» або пацанський паблік в інстаграмі. Краще з пацанами у м'ячик, ніж з п'янюгами на дачі. І якщо ти вилітаєш з цієї програми, то вилітає твоя кар'єра, і ти більше ніколи не зможеш бігати на крутих заходах. Тайтл погрожує нам їбейшою конкуренцією, а ми то й не проти, правда? Екранізацією займається студія 8-Bit. А чому не 16? Картинка мені подобається, виглядає свіжо, фішечки манги, а саме поїхавша футбольна менталочка, або просто рейдж, ну або шиза, передані ідеально. Перед записом провів опитувальник серед однієї людини, а саме Йоловського, і ось його думка з приводу картинки в манзі та екранізації.
Як і сказав кисломолочний браза, футбольна менталка передана просто їбейше. Як в манзі, так і в аніме з цим траблів ваще немає ніяких. Да й певні фрейми з манги перенесені в аніме до деталей, прям не доїбешся. Але на цьому всі плюси рисовки закінчуються, так як в динаміці та екшоні Blue Lock смокче глибоко. Так як через максимально уйобське 3D вся атмосфера знижається до нуля. І замість насолоди за переглядом футбольної шизи ми споглядаємо, як аніматори 3D в блендері зробили моменти чисто по рофлику. Да й, блять, походу на реальному блендері. Ну той, що отак от робить.
<laughs> Сука, бля. Але незважаючи на це уйобське 3D, повтичити на Blue Lock все ж таки я вам рекомендую, бо всі ці футбольні челіки егоїстами. Ой, фу, блять. Бо всі ці футбольні челіки егоїсти. Хоча що вони їдять, я так і не поняв.
Плюсую цю думку, от тільки витягнув два віника з очей, можу лише додати, що сюжет простий, як дві копійки, але й не занадто ванільний. Якщо ви не походите на гурмана серед японських творів і вам подобається підліткова тематика становлення духу, мотивації, мети та всього такого пацанського банального для щоненів, то від себе рекомендую подивитися. Та й взагалі тут дівчаткам підігнали солодких хлопчиків, а можливо і не тільки дівчаткам. Про наступний тайтл всі вже чули. Людина дай пожмакати цицьки, а також людина я завжди злий, бо сирота. Просто сильна і незалежна павер. Ну і господар всього дійства, а точніше господарка притулку для собак. Люда Бензопила. Ой, блядь, Людина Бензопила від студії Мапа, котра останній час екранізує гучно, стильно та досить таки влучно. Гучно-влучно, сценаріст Какіш зрос. Трошечки про зав'язку. Жив собі Денджі в боргах, продав нирку, око, має демонічну милу собачку Почіто, котра пиляє ліс та ріже демонів на органи для мафії. Спить майже серед звалища, десь в коморі у лісі, та мріє про звичайне життя, помацати груди та намастити джем на хліб. Життя таки дає йому таку можливість. Попри погане, але стабільне життя, в один момент головний кредитор Денджі, а тобто мафія, перетворюється на безмозких посіпак одного із чудовиськ в обмін на силу, але ситуація схожа на колобка та лисицю. Дали все, що тільки можна, а отримали вони геморой головного мозку, але тільки не силу. Через деякий час парубок валяється живий, але не живий, і Почіта, тобто його товариш в першу чергу, а потім вже собака, наділяє його унікальною силою та зцілює в обмін на своє життя. Чудовисько і мафіозніків в незвичайному, але досить приємному 3D швидко ліквідовано. На такий шум приїжджають мисливці на демонів, серед яких була оця пані, на ім'я Макіма, та сама господарка, про котру я казав раніше, ну ви зрозуміли. Вона бачить в Денджі неабиякий профіт в майбутньому і бере його до себе на роботу. Тепер він буде проводити свою службу зі згаданими персонажами на початку, а якщо не буде, то помре. Він отримує майже всі блага, котрі хотів. Нормальне життя, купу джему для хліба. Тож залишається єдиний пункт, а саме дівчина, а можливо й не одна, та її цицьки. Отак от, от така, блін, мотивація. Перше джерело, тобто манга від Тацукі Фуджімото, має великі рейтинги та є онгоїнгом. Оскільки я її не читав, бо це надто потужно, то секрет успіху для себе не розкрив, але певен, що балачки з'явилися не просто так. Зав'язка максимально проста, про сюжет поки рано казати, але Денджі типово не типовий. Звичайний ГГ, котрий має мету, хоча й досить мізерну для більшості, але то, як ця мета подається тайтлом, Моя повага. Соусу до цього додає те, що сюжет кружляє навколо ГГ, що якраз і є нетиповим. Бензопилка виглядає по-новому, навіть кінематографічно, немає статики типової для аніме. За пару серій до цього звикаєш. Спочатку в деяких моментах для мене це було дуже схоже на Дорохедоро або Бруд до бруду, але по якості на пару голів вище. За пару років студія сильно апнулась і явно розширився бюджет. До тайтлу підійшли серйозно, помітно неабиякий вплив Фуджімото, з мільйоном відсилок на фільми та досить серйозним підходом до кожної серії, деталей та нового потужного ендінгу кожний епізод. Я вас запевняю, ваш плейліст поповниться, як це було в мене. Можливо, потім будуть ігри розуму, але я дуже сумніваюся, що саме в цьому сезоні. Ну і дуже сумніваюся, що воно взагалі потрібно. Очі радіють, треш відбувається, щось незвичне є, тож я рекомендую. Ну і як не поговорити про черговий ісикай? Ви ж чекали, правда? Бо після бурси треба теж щось дивитись. Моє переродження в меч. Назва коротша, ніж зазвичай, але запах кліше нікуди не подівся. Звернув увагу на цей тайтл, бо його озвучують зразу декілька команд, що вже дивно, але показує те, що попит на такі історії є. Про смак не судять, і я судити не буду. Знову чувака збила, чи то вантажівка, чи то мотоцикл, а можливо навіть велосипед, і він переродився в іншому світі.
Автомобіль.
Японці блистять на оригінальність історій. І як ви думаєте, що сталося? Можливо, він переродився в меч? Це було дуже неочікувано, тож автори вирішили, що це буде не просто меч, а автономне знаряддя, котре може прокачуватися самостійно в спеціальній зоні. А через деякий час його знайде кішко-дівчина-рабиня, котру цькували, бо вона кішко-дівчина. Кішко-дівчини Lives Matter. Тепер вони вдвох будуть качатися в типовому фентезі RPG світі. І кліше просто отак от, як я зараз,
Б'є по столу.
Які мої рекомендації? Якщо ви бажаєте взагалі не думати, вам все одно на кліше, вам все одно на сюжет, вам все одно на вільний час, вам все одно на свої інтелектуальні здібності, то рекомендую до ознайомлення, бо я дивлюсь і мені пофіг. Давайте тут щось беремо по лайкам, напишемо по коментарю, і я викатую нову частину. Що ж вам це залишається? Ну якісь там, ну 1000 може лайків, може дві. Це ж взагалі для вас нічого. Я ж, ну, тисну вам руку, блін, ментально, чи що?